Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про щеплення під час вагітності. Вагітність – це дуже особливий період, коли організм жінки зазнає значних змін. В будь-якому випадку під час вагітності та ще до вагітності на етапі планування вагітності є одним з найосновніших заходів для захисту організму матері та ще ненародженої дитинки від дуже серйозних інфекцій, які можуть викликати серйозні зміни в організмі як вагітної жінки, так викликати ускладнення у ще ненародженої дитинки та після народження дитинки теж можуть впливати на стан її здоров'я. Ми чуємо запитання, чи можна робити щеплення вагітним жінкам? Так, є певні обмеження, є деякі вакцини, які не можна робити вагітним жінкам. Це живі вакцини, вакцини від кору, краснухи, не можна робити щеплення від поліомієліту вагітним жінкам, але є певний перечень вакцин, які ми можемо і прям повинні робити під час вагітності. Дуже важливо знати, що, по-перше, щеплення від сезонного грипу. Грип під час вагітності може викликати серйозні ускладнення у вагітних, таких як пневмонії та дихальні розлади. Щеплення від грипу дуже важливо під час вагітності. Краще за все щеплення від грипу робити ще перед сезоном грипу, перед епідемією. Зазвичай це буває кінець літа, початок осені. Щеплення від грипу можна робити в будь-які терміни вагітності, немає обмежень. Щеплення від кашлюка, правця та дифтерії. Ці інфекції є дуже серйозними та можуть викликати серйозні ускладнення у стані здоров'я у новонародженої дитини, аж до серйозних дихальних розладів. Це саме про кашлюк. Тому вагітна жінка краще за все повинна бути щеплення у терміні 16-32 тижні. Це найоптимальніший термін, коли формується імунітет та антитіла потрапляють через плаценту до дитинки і формують у дитинки теж імунітет від кашлюка та ще дуже важливо від правця та дифтерії. Не потрібно лякатися цього. Зазвичай щеплення переносяться дуже лагідно, не буває ніяких наслідків, може трошечки бути дискомфорт в ділянці укола. Які ще щеплення можна робити? Якщо жінка на етапі планування вагітності або раніше ще не отримала щеплення від вірусу гепатита Б, то краще за все отримати це щеплення на етапі планування вагітності або вже під час вагітності. Теж певних обмежень немає. Треба знати дуже важливу інформацію, що вірусний гепатит Б може викликати у новонароджених дітей серйозні наслідки.
такі як цироз печінки та рак печінки. Нам потрібно захистити дитинку від цієї потужної інфекції і зробити щеплення краще за все. Це зробити на етапі планування вагітності або вже під час вагітності. Також можливо робити щеплення від ще деяких інфекцій. За показаннями, якщо жінка знаходиться в контакті з хворими на ці інфекції, або є підвищений ризик захворіти цими інфекціями. Це залежить від того, хто оточує жінку або де вона саме працює. Можна робити щеплення від вірусного гепатиту А, також можна робити щеплення від менінгококової інфекції та пневмококової інфекції. Будьте завжди здорові, щасливі. Якщо у вас виникають якісь питання, обов'язково звертайтесь до свого лікуючого лікаря. Всі повністю рекомендації та вся інформація по щепленню, офіційна інформація по щепленню під час вагітності знаходиться на сайті НСЗУ та МОЗ. Також у нас на сайті є стаття по щепленню під час вагітності. Будь ласка, ознайомтесь та будьте завжди обізнані та здорові.